Доброго дня! Сьогодні вирішили висадити салат. Помічниця в нас ось сидить, буде допомагати нам, нікуди не відходить.
Бось.
Ось таким нашим пістолетом-сажалкою. Ось один посадили, як бачите, непогано. Трошечки задержались, так як були морози, жалко було висаджувати, щоб не трапилось такого, як з капусточкою. Але потихеньку відходить, може щось і буде. Так що зараз будемо висаджувати. Ось такий салатик. Кидаємо ми його сюди і розкриваємо. Тут мокренька земля, то не дуже гарно зараз вийшло, а на сухішому буде краще. Тут підправимо легенько.
Зразу проклав каплю.
Каплю проклав відразу, щоб були рядочки, так як у нас вже розмічено було з попередніх років. І будемо продовжувати висаджувати. Знизу не видно. Так гарно виходить. Будемо продовжувати садити до кінця. Так потихеньку продовжуємо висаджувати. Можливо, до кінця якраз рядочка нам і вистачить. Ну а помічниця ну ніяк не хоче відходити. Все рядом і рядом. Що, помічниця? Досадили ми наш рядочок. Дружина понесла касету. А зараз ми будемо йти. Що хочу сказати по поводу самого пістолета. По поводу пістолета, коли ви садите щось, дивитесь по розміру вашої розсади, тому що як вона низенька, то ви пістолет запихаєте до кінця і вона загортається повністю з усім. Краще не запихати його не повністю. Регулюєте глибину самим пістолетом. Ось такі справи. Ось так ми висадили наш салатик. Ставимо вподобайки, підписуємося. Всім гарного дня!